Чи причетна Р Ф до замаху на Дональда Трампа?
Е, ні. Е, це ілюзії. Р Ф навпаки якось спостерігало, і їм, до речі, невигідно, щоб це сталося. Р Ф не зацікавлена в тому, щоб Трампа не стало. І навпаки, Р Ф ніби, як знаєте, долучились до е, прояснення цієї ситуації. Ну, ті, ніби їм потрібно більше інформації. Ну, тобто вони спостерігають за замахом на Трампа саме з позиції зацікавленості і захисту. Тож ні, добре, як це вплине взагалі на ситуацію в Р Ф, замах на Трампа? Да, от вони дійсно, вони бояться ніби справедливості, тож тут стовідсотково вони не причетні, навпаки, вони тут мені випадають як постраждала сторона, тож вони теж сумують через цю подію, не причетні.
Чи був це справжній замах чи постанова?
М, прикольно, давайте глянемо. Так, чи, як це спитати, чи справді був замах на Трампа, да? Е, чи справді був замах на Трампа? Король мечів. Хм. Е, так, дивіться, це ж зараз що взагалі відбулося? Дивіться, цікавий розклад, до речі, на цю тему виходить. Чому? Тому що показано, що чи планувався замах на Трампа? Так, він планувався. Він планувався досить довго, досить давно. Е, і ніби як причетні понесли покарання, тому що тут дійсно когось покарали за те, що планувався замах на Трампа. Проте він, його не було втілено. Ну, тобто тут, знаєте, карта ніби як перешкода ще до виконання. Ну, тобто тут немає цього втілення. А про те, що сталося, все ж таки сталося, тут карта місяця. Тобто дуже схоже, знаєте, на що? Що, певно, у Трампа є ж, звісно, своя там команда керівників, маркетологів, політологів там і політтехнологів, тобто які керують саме політичними процесами. І таке відчуття, ніби оцю ситуацію з запланованим замахом, ніби її використали на свою користь заради перемоги. Тож Чи справжнім був замах на Трампа чотирнадцятого липня? Правильно, чотирнадцятого липня, чи справжнім е, був замах на Трампа? Ні, тут карта, карта хитрощів, карта маніпуляцій, карта е, вирішення подій шляхом е, обману, шляхом введення в ілюзії і все інше. Тож ні, це не був справжній замах, як не дивно. Але дійсно замах планувався, і адже, але його попередили. Проте ніби як використали цю ідею як таку корисну для просування і отримання перемоги. Тобто тут, знаєте, тут ніби як втілення бажаного, проте за, задля ілюзії. Все ж таки Трамп, я вам скажу, що почувається в усвідомленні. І тут він в усвідомленні, і тут він в усвідомленні. Ну, тобто ця подія для нього не була несподіванкою. От про що мова. Ну, тобто він до неї готувався, і вона була якось прорахована, вирахована. І людина, яка знаходилась під час цього, я бачила це відео, людина, яка знаходилась під час цього акту поруч з Трампом, безпосередньо керувала цим процесом. Якийсь молодий чоловік був відповідальний за це, за цей перформанс. Тож ні, це ілюзія, це постанова і це добре виважені кроки заради того, щоб отримати перемогу. Тому що інші, ніби, як знаєте, інші важелі впливу, вони ніби перестали бути актуальними. Ну, тобто, це, знаєте, ми вже не знаємо, що робити, будемо з усіх гармат гатити, може, можливо, якась і влучить в нашу ціль. Тобто, це таке якесь хаотичне використання ресурсу задля перемоги, все, не більше. Чи загрожувало щось справді, чи була дійсно загроза життю з цього боку, чи була дійсно загроза життю Трампа? Ні, тут тема стабільності, правила, ну тобто це якийсь, якийсь перформанс
Чи змінилося ставлення до Трампа у громадян США?
інциденту. Ні, все ж таки ні. Чому? Вихід з ілюзій. Дивіться, тут ще дуже цікава ситуація. Зараз ми ще поглянемо. Чи змінилось ставлення його аудиторії, да, чи громадян, чи виборців штатів? Чи змінилося?
Воно не змінилося в ресурсну сторону. Ну, тобто я не можу сказати, що люди до Трампа як до особистості стали якось інакше ставитися. Тут навпаки змінилося ставлення до всього виборчого процесу, тому що е, так, це викликало, викликало певні хвилювання в масах, е, це дало людям якісь такі тривожні стани, коли вони не розуміють, до чого все йде. Ну, тобто як втрата контролю, ніби людям стало ще більш незрозумілі якісь процеси, ну, тобто на що спиратися, на що сподіватися, кому довіряти. От це сталося дійсно, і це сталося прямо в великому обсязі, тому що тут, знаєте, ніби як стабільність похитнулася. Ну, тобто було зрозуміло, що робити, тепер взагалі не зрозуміло, що робити, там, наприклад, за кого голосувати, кого обирати. Проте сказати, що Трампу вдалася роля, роль жертви, і аби через саме такий, таку маніпуляцію зайти, ну тобто дивіться, я такий бідний, нещасний, я такий потужний, що мене хочуть всі прибрати, і всі в мені бачать такого конкурента, то йому не вдалося, от в чому справа. Ну тобто сказати, що він завдяки цьому процесу, завдяки цьому нападу, він до себе призвернув якусь таку конструктивну увагу, я теж не бачу. Тут навпаки, люди чомусь почали думати, що Трамп піде, що він відмовиться від чогось, що над ним дійсно зависла загроза. А так як ми розуміємо, що коли ми обираємо лідера, то ми хочемо на нього спиратися, і ми хочемо йому віддати якісь повноваження, щоб він нас там захищав і ми себе почували більш безпечно, то оця, оцей випад з замахом на життя, він все ж таки позицію Трампа зменшив і прибрав оцю впевненість людей в ньому як в лідері. От про що мова йде. Ну, тобто тут він якось, ну, прорахувалися, я б сказала так. Чи задоволений Трамп оцим впливом, який він намагався скоїти стосовно своїх цих фоловерів, да? Це якась многоходовка, це не крапка, ще щось буде, продовження цієї історії, воно буде. І я б сказала, що, я б сказала, що тут буде зміна стратегії і таке відчуття, що він якось програв. От розумієте, він програв саме через цю ситуацію, тому що тут показана зміна стратегії, і замість того, аби впевнено і з такою з прямою спиною крокувати до власної перемоги, тут ніби стратегія зміниться на те, що я йду, проте я буду контролювати збоку всі важливі процеси в державі. Тож тут ніби як його змусять піти. Змусять не прямо, що скаже, що все, ти слаб, слабка ланка, відходь. А тут саме як змушений він буде піти через свою, ну, зменшеність потужності. От якось його потужності зменшиться. Тобто він пожалкує і вже пожалкував саме за цей випад, який вони вчинили. Тож, чи змінилось ставлення? Змінилось, але не на користь Трампа. Тобто я не можу сказати, що йому вдалося досягти мети цією маніпуляцією. Отака буде моя відповідь.
Чому Байден заявив, що ставить на паузу критику Трампа?
Нічого не змінилося, все як є, так і було. Як було, так і є. Він йому подарував, проте це якісь таємничі процеси, він йому подарував якусь, ну таку, знаєте, з барського плеча він йому подарував якусь увагу, якусь турботу, якусь любов. Чому? Бо так необхідно. Ну, тобто це правила, це технічні якісь процеси, це не про сердечні відчуття чи там стосунки якісь людські, вообще ні. Добре, як Байден, дайте гляну, як Байден ставиться до оцього нападу на Трампа, так званого? Він розуміє, що це многоходовочка, він це розуміє. Е, я вам більше скажу, тут ледь він не був, ну не то, що він там був попереджений, але таке відчуття, що він мав якусь інформацію, Байден, е, яка, за, ну, знаєте, ще до того, як стався замах на Трампа, таке відчуття, ніби Байден був в курсі справ і в курсі подій, тому що чи то його попередили, що щось станеться, тому що тут все ж таки людина була готова до якогось випаду. От він був прям готовий. І те, що він зараз демонструє, це його така сама стратегія. Тобто там немає любові, я не можу сказати, що Байдену стало дуже шкода Трампа, чисто по-людськи, він скаже йому тепер, ну все, раз ти такий потужний, що тебе хочуть вбити, іди, я тобі дозволяю бути наступним президентом. Ні, такого не буде. Чому він це зробив? Це він зробив спалахом, ну тобто це не довгострокову перспективу. Зараз від Байдена щось понесеться, і саме від Байдена понесеться контекст, що Трампа потрібно як все ж таки слабку одиницю прибирати, аби не назвати, не накликати на себе ще більше гніву та ще більше загрози. Ну, тобто отак от зміниться стратегія. Добре.
Як Байден себе поведе, врешті-решт, стосовно Трампа. І я вам скажу, що тут дуже схоже на те, що Байден навіть може закликати е, Трампа, от саме від Байдена може початися оця е, риторика стосовно, що може тобі вже слід відходити, бо дуже ти бачиш, як тут небезпечно. Краще йди додому, пий собі чайочок, замотуй ніжки в пледик та е, доживай своє яскраве життя в комфортних умовах. Добре. Давайте ми глянемо, як Байден буде себе поводити стосовно цієї ситуації. Хитрити, юлити, е, е, ну якось так лицемірно досить себе поводити він буде. А як він до цього буде ставитись? Він до цього буде ставитися як до... Чусь, він, він себе добре почуває, розумієте, через цю ситуацію. Ну якось він себе почуває досить сповненим, і ніби як він позбувся якихось страждань, і всім відкрились очі. Коротше, ця ситуація дуже на руку Байдену зіграє. Дуже на руку.
Чи справді Ілон Маск спонсорує Трампа у виборчій кампанії?
Він його підтримує, він розділяє його ідеологію, він розділяє його погляди, вони навіть можуть товаришувати, ну, тобто люди, які знаходяться в досить таких, ну, приємних стосунках. Я не можу сказати, що це прям любов до ближнього, проте людина, ну, тобто Ілон Маск спостерігає за Трампом і вважає, що той, і вважає, що той розумна, талановита людина, яка е, правильно мислить. Ну, тобто гарне ставлення в нього до Трампа. Дайте я спитаю, чи дійсно він йому дає гроші для того, щоб Трамп був більш потужніший. Ні. Ні, тут немає спонсорства прямого. Ні. Чи заробляє е, Трамп на Ілоні Маску? Ні. Ні, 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 в них інші відносини, в них якісь ідеологічні співпадіння, в них якісь бачення спільні. Ну, тобто, чи в гарних вони стосунках? Так, проте між ними фінансів нема. Ну, тобто, що один, там, наприклад, що Трамп дає Маску гроші, чи Маск дає Трампу гроші, ні, цього немає. Інший рівень стосунків. Підтримка, так, дуже потужна, проте вона не фінансова, вона інформаційна, вона може бути технологічна, ця підтримка за мечами. Ну, тобто, як якимось чином своїми здібностями Маск може допомагати Трампу, проте не, ну, я не можу сказати, що він абсолютно включений та бере участь у процесах, які пов'язані з політикою Трампа. Ні, в них стосунки на інших рівнях, не політичні.
Чи наважиться Росія на підрив дамб у Києві або Каневі?
А чи буде туди щось летіти? Буде туди летіти, будуть туди летіти і розвідувальні, розвідувальні дрони, і агресивно заряджені дрони, і навіть якісь ракети будуть в ту сторону йти. Проте мені показують, що вона все ж таки захищена, в стабільному стані і знаходиться в цілому стані, не в зруйнованому. Тепер Київська. Київська ГЕС, чи е, вдасться росіянам чинити підрив Київської ГЕС? Так само ні. Ні, тут теж тема захисту, тема стабільності. Їм дуже складно це зробити. Е, і дивіться, тут дійсно, я десь бачила, що дивилася якогось політолога, і мені е, дуже так цікава була інформація, що таким чином воно вибудовано, от саме, е, оце, ну, сама споруда, що дуже складно її знищити, от саме знищити. Ну, тобто можна травмувати, але воно якось не фатально, якщо навіть ракета туди прилетить. І е, єдине, що вони можуть чинити, це нібито підірвати її зсередини, тобто влаштувати якусь диверсію і все таке інше. Якщо про Канівську ГЕС ще є якісь побоювання, що там є певні зрадники, чи там є якісь ну, диверсійні угрупування, наприклад, проте все одно не вдасться, то Київська ГЕС, вона більш стабільно захищена і вона знаходиться в такому в зрозумілому стані. Чи буде туди щось летіти на Київську ГЕС? Да, буде летіти, буде летіти вдень, проте відіб'ють. Я не бачу страшних наслідків через дії ворога, от стосовно Канівської ГЕС і Київської ГЕС. Не бачу і не хочу бачити.
Чи готують Р Ф диверсії на Запорізькій АЕС?
АЕС. Чи готують росіяни диверсії на Запорізькій АЕС? Прям готують. Тут прям карта підготовки, працювання над процесом. Перевернуті процеси. Що з водою? Чи вдасться це зробити? Я бачу якусь диверсію на Запорізькій АЕС, я її прям бачу. І вона буде не така масштабна, як ми боїмося, проте якусь шкоду все ж таки вона спричинить. Але ця шкода, вона, її можливо буде зупинити, і на неї можна буде вплинути. І знову тут якась тема доленосності.
Тобто це як інфопривід буде черговий для нас важливий. Тож щось вони готують. Проте, знаєте, от готують щось, от якось тут демонстративне, тобто щось, щоб воно було яскраве, щоб воно було таке ледь не доленосне, але ілюзорно доленосне. Ну, тобто якусь пожежу, наприклад, вчинити, щоб всі сиділи і боялися, чим воно закінчиться. Ну, тобто тут саме тема, знову ж, маніпуляції, тема впливу і тема тиску. Тобто якась диверсія, вона не заради того, щоб знищити АЕС, наприклад, да, і стався ядерний вибух. Ні, а це саме, аби продемонструвати, що ми можемо і так робити. Тож тут саме буде якась демонстрація сили, демонстрація підступності, але все ж таки ця ситуація, ніби її ми використаємо на свою користь, врешті-решт, і зупинимо розпад процесу. Чи звинуватять вони Україну в цьому? Угу. Да. А тут будуть звинуватити Україну, блін, а мені показують, що тут навіть хтось загине. Чи спричинить, чи станеться ця диверсія, яку вони, вони планують, чи станеться вона? Частково, щось їм все ж таки вдасться. Е, от знову, щось їм вдасться, проте карта води. От щось пов'язане з водою, щось пов'язане з припиненням води, з припиненням... От саме тема буде обговорюватися не ядерного вибуху, ну що воно сталося, так, чи вони там підірвали, а тут щось пов'язане з водою воно буде. І навколо води будуть іти обговорення. Проте карта світу нам каже, що це важливі процеси, які зараз вирішуються у світі. Ну, тобто наші партнери актуалізували для себе знову тему Запорізької АЕС і тему знаходження там нашого ворога. І в той бік буде йти дуже потужний тиск, аби, ну, аби перешкодити оці, оці диверсії. Втілити. Ну ні, все ж таки ні. Все ціле, все стоїть ціле.
Що мав на увазі Кирило Буданов, коли заявив про серйозні загрози для України з півночі?
Ну це, давайте так, чи існує загроза з півночі? Ні, я її не бачу. Ну, тобто я не бачу, що е, з території Білорусі, скажімо так, хтось на нас рипнеться. Ні, я цього не бачу. Е, Проте це повідомлення, воно було більше не для українців, а більше для публічного висвітлення процесу, е, до якого ми абсолютно готові. Ну, тобто це більше схоже на те, що ви тільки спробуйте, ми вас там вже чекаємо. Ну, тобто це заява більше була спрямована саме на ворога, аніж на український народ. Добре, Що нам чекати? Чи буде, давайте ще раз, чи буде загроза з півночі? Ні, будуть повідомлення, будуть якісь іпсошні розхитування цієї теми, проте по всіх картах, які мені тут показали, що ні, вони навіть не планують з Білорусі наступати на нашу територію. Тож це все ж таки, ну, попередження для ворога. От навіщо сказав це Буданов.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.